Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і сьогодні у нас на огляді буде нова гра. Я купила її ще влітку, вона довгий час у мене була в списку бажаного, але, по-перше, мене дуже зачепила ця графіка, анімація тут така дуже красива. По-друге, назва GRIS, з іспанської це перекладається сірий, я люблю щось пов'язане з іспанською мовою, можливо, в назвах, тому нарешті я її купила, але тільки нещодавно я її спробувала, і вона мене дуже захопила. До гри є українізатором, внизу ви знайдете посилання. Загалом це візуальна історія з приємною фоновою музикою, але я б не сказала, що це візуальна новела. Ми проходимо певний сюжет, це скоріше така собі гра, де ми маємо блукати, пригодницька гра. Тут дуже приємна фонова музика, що навіть не хочеться виключити. Хоча я вже казала і на стрімах в іграх, що зазвичай я вимикаю звук або щось ставлю собі на фоні ще. Мене не прям що сильно цікавить фонова музика ігор, але тут для створення потрібної атмосфери вона просто ідеальна. Людина, яка робила музику сюди, просто молодець. Плюс по звукам в деяких моментах ми можемо зрозуміти сповіщення про певну небезпеку, тому це корисно. А якщо вам цікаві огляди на інші ігри, ви знайдете у мене плейлист з іншими оглядами. Також у мене є окремий плейлист з оглядами на містобудівництво. Посилання ви знайдете внизу або можете переходити по карті в куточку. GRIS – це головна героїня цієї гри, якою ми керуємо, дівчина, яка повна надій, але потрапила у власну пастку розуму через травматичні події свого життя. Ми знайомимось з нашою персонажкою, починаємо її мандри крізь журбу. Я пройшла насправді небагато, але я прям дуже захопилася, тому захотіла швиденько зробити огляд на цю гру. І так, щоб я ще не до кінця знала цю гру, тобто мої перші враження, тому <laughs> я не знаю до кінця сюжет. Сподіваюсь, ви не сильно будете мені спойлерити, але якщо ви грали в цю гру, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобалася вона вам. Мені вже написали, що деяким людям сподобались певні пейзажі цієї гри, тому напишіть, яка сцена, пейзаж вам сподобався найбільше. Ну і далі ми продовжуємо мандри цієї дівчини. Якщо я правильно розумію, то проходячи цей шлях, ми відновлюємо кольори в її житті, фарби її життя. Принаймні, я так це інтерпретую, тому що я трошечки пройшла. У нас ми починаємо історію в чорно-білому світі. Єдине кольорове – це волосся героїні блакитного яскравого кольору. Але просуваючись далі, ми відновлюємо інший колір. Я дійшла до червоного кольору, у нас одразу змінюється пейзаж, все забарвлюється червоними кольорами. Воно залишається чорно-біле, але стає більш яскравіше. І, судячи з досягнень, в які я піддивилася, ми будемо додавати так само і наступні кольори в її життя, всесвіт, який вона проходить. Це, в принципі, моя здогадка, тому якщо ви вже грали, напишіть, чи я права, чи ні. Гра реально заворожує, мені подобається оце поблукати, побігати. Тут немає прям дуже великого всесвіту, тому якщо ми дійшли, ми можемо так впертися там в один бік, і нам немає куди далі йти, тобто ми маємо повернутися і знайти шлях в іншу сторону, або точніше, можливо, нагору нам треба підніматися. Я так на початку пройшла вправо, вперлася і зрозуміла, що треба десь нам шукати, і потім помітила, що якщо ми будемо стрибати, ми можемо кудись на якусь поверхню застрибнути і так просуватися вгору, або навпаки, якщо нам треба буде вниз кудись. Інколи треба просто трошечки придивитися або пострибати, щоб знайти прохід. Я дійшла також до моменту, коли ввели нову навичку в грі і її візуально показали, як вона працює, тому навіть з відсутністю завдань чи текстових підказок тут все можна легко зрозуміти, хоча ви знаєте, що якщо ви дивились мої інші відео, там де я головоломки, мені інколи не вистачає оцього, знаєте, підказочок, а що робити мені там, коли немає текстових якихось. Тому в цій грі тут все, як на мене, дуже зрозуміло.
Цей світ ретельно продуманий, дуже гарно промальований, який ми можемо спокійно досліджувати. З опису тут немає небезпек, ми не помираємо, нам нічого не загрожує, тому ми просто занурюємося в цю історію. Можна, мені здається, якщо прям ще й в навушниках або вімкнути трошки гучніше на колонках, хоча я навіть не знаю, я люблю в колонках слухати фонову музику, хоча деякі кажуть, що треба ігри деякі в навушниках прям проходити, щоб прям максимально зануритися в гру, і реально вона затягує. Не хочеться навіть відволікатися, я вимкнула все фонове. Я зазвичай буваю інколи дивлюся щось на фоні, серіал якийсь, коли граю в якісь ігри. Але тут прям хотілося сфокусуватися саме на цій грі. Тут дуже приємна кольорова палітра, я такі кольори обожнюю. Тому для мене це прям такий плюсик, воно мене затягнуло ще більше насправді. Тут є певного роду головоломки, ми маємо зібрати зірочки, які ми маємо знайти спосіб дістатися до них, і в подальшому вони нам допоможуть пройти рівень. Певна кількість зірочок нам може робити додатковий шлях, на який ми можемо застрибнути, щоб потім піднятися, кудись пройти і дістати щось нове або дійти до наступного шляху, який ми маємо продовжити. Тому якщо вам не вистачає зірочок, ви десь їх прогавили, треба повернутися, уважно придивитися, чи ви можете десь піднятися. Можливо, вам треба якось спуститися кудись, інколи треба за зірочками спускатися. В принципі, в грі є не тільки зірки, які ми можемо забирати, а й деякі інші, ну, не зовсім це предмети, але явища. Ми трошки телевернулись в часі, для вас це пару секунд, а я продовжила грати. І яка ж ця гра просто чарівна. Ви бачите, як у нас в цей світ гарно додався зелений колір. Він додав нам рослин. Ми вже змінили пейзаж з кам'яних руїн на ліс, на природу. Мені цікаво, що на нас чекає далі. І прислухайтеся, мелодія тут також змінилась, вона інша від того, що у нас було в попередніх сценах, нові звуки, які відповідають фону.
Кожен ландшафт тут має свої механізми. Якщо в попередньому у нас були певні механізми з лініями, такі кутові, можна сказати, у нас камінчики були, то тут все у нас змінилося, у нас з'явилися рослинки, які можуть розквітати чи скидати своє листячко, і вони змінюють форму. Як знаєте, от коли кущики підрізають в правильну форму, у мене якась така асоціація. Кожен пейзаж тут неймовірно гарний, захоплюючий. Мені подобається в цій грі абсолютно все. Якщо обирати найбільш улюблене, то, скоріш за все, це буде момент ближче під кінець з квітами. Там дуже гарна кольорова палітра, я обожнюю ці кольори, відтінки, тому, мабуть, найбільше <laughs> мені сподобалося там. Якщо ви проходили цю гру, напишіть, яка ваша улюблена сцена, або пейзаж, або глава. Ну, а я пройшла гру до кінця, чесно, під кінець у мене аж сльози виступили на очах від того, наскільки це була зворушлива історія. Я вже знаю, що ця гра точно <laughs> моя улюблена і попаде в підбірку улюблених ігор за 2026 рік, але загалом вона реально настільки улюблена, що я впевнена, що через деякий час я повторно захочу просто зануритися в цю гру і пройти її. У видавця є ще друга гра, і знаєте, тепер пройшовши цю, я впевнена, що хочу ту також купити. Вона називається Нева. Там графіка начебто трошки відрізняється, воно схоже, і теж вона дуже гарна, вона у мене в списку бажаного, тому я думаю, що пройду її, придбаю спершу і пройду. Але, перш за все, у мене і так вже є купа ігор в бібліотеці, і я не хочу поспішати купляти якісь прям нові ігри. Треба пройти те, що є. Я не знаю, можливо, за мету собі поставити, там, знаєте, якусь певну кількість ігор спробувати. Не обов'язково, що пройти, бо є такі, які не мають фіналу по факту. Хоча б спробувати там 20 ігор спробувати, тоді купляти якусь нову гру в колекцію і бажано теж її одразу тоді пробувати, або не відкладати на дуже далеке майбутнє. Не знаю, як варто поступити, як ви вирішуєте, коли придбати ігру. Звісно, що коли там знижки на них дуже класні, воно дуже привабливо виглядає і хочеться одразу купити. Ну, в такому випадку я, буває, купляю. Але хочеться все ж таки в цьому році спробувати якомога більше ігор і попроходити те, що у мене лежить ще досі не пройдене.
Відьмак 3 з Кіберпанком плачуть по мені, хоча мені дуже хочеться пройти, спробувати, треба більше часу на це, щоб зануритися в цю історію. Мені обидві гри сподобались, тому я думаю, я їх завершу. А якщо ви вже грали в цю гру, діліться вашими враженнями, яка сцена сподобалась найбільше, і, до речі, поділіться враженнями, якщо ви грали вже в гру Нева, що ви про неї думаєте, чи рекомендуєте ви її. І також, якщо вам цікаво буде подивитися повне проходження гри GRIS, на другому каналі буде лонгплей по ній. Я зараз повторно ще раз проходжу, я пройшла її на 100%. Все позабирала, походила по всім <laughs> розділам по-новому, і після того, вже коли дізналася, де там що знаходиться, я знімаю зараз поступово цей лонгплей проходження, щоб була просто ідеальна пройдена гра від початку до кінця, і ми забрали все-все-все, щоб всі досягнення можна було забрати за одне проходження. Тому, якщо комусь цікаво <laughs> збирати, полювати на досягнення, на ачівочки, ви зможете потім подивитися то відео, або, наприклад, залишити його для свого другого проходження від початку до кінця, але вже заходячи за всіма предметами колекційними або катсценами, які треба подивитися для досягнень. А на тому каналі, до речі, нещодавно вийшло відео проходження по грі Машинаріум, яку я також завершила у лютому, і потім перепройшла її на запис, також зібравши всі абсолютно досягнення. Тому якщо ви хочете подивитися щось таке на фоні, подивитися світ роботів, переходьте на другий канал дивитися і очікуйте новий лонгплей невздовзі. А на цьому ми будемо завершувати. Ми побачимось з вами в наступному відео або на стрімі, що <laughs> вдасться зробити першим. Тому я всім бажаю гарного вечора, всім дякую за перегляд, всім па-па!